Точний прогноз погоди від каналу Погода UA на 5 лютого. Схід України, Харківська область. Температура вдень від мінус 10 до мінус 14 градусів. Вночі опускатиметься до мінус 17 та мінус 18. Весь день у Харкові буде хмарним, без опадів. Луганська область. Денна температура від мінус 7 до мінус 9, вночі до мінус 16. В Луганській області небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Вночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Донецька область. Температура вдень близько мінус 12, вночі до мінус 18. У Донецькій області до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади малоймовірні. Південь України, Миколаївська область. Вдень від мінус 2 до 0 градусів, вночі опускатиметься максимально до мінус 4. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, уночі піде дрібний сніг, вранці, вдень та ввечері без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 0 градусів, вночі опускатиметься до мінус 3. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів, ввечері можливий дрібний дощ із снігом. Запорізька область. Вдень температура досягне від мінус 8 до мінус 6, вночі опускатиметься до мінус 10. Зранку і до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Херсонська область. Денна температура до мінус 1 градуса, вночі місцями до мінус 5. В Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не прогнозуються. Північ України, Чернігівська область. Денна температура від мінус 9 до мінус 7, вночі до мінус 14. Весь день у Чернігові буде хмарним. Протягом усього дня очікується сніг, який ввечері послабшає. Сумська область. Денний час температура залишатиметься мінус 12, вночі опускатиметься максимально до мінус 17. Зранку і до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами, без опадів. Житомирська область. Денна температура до мінус 4 градуси, вночі опускатиметься до мінус 7. В Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний сніг. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Київ та область. Денна температура від мінус 7 до мінус 5, вночі від мінус 7 до мінус 10. Зранку і до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Протягом усього дня у Білій Церкві триматиметься хмарна погода.
Протягом всього дня очікується сніг. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора також посилиться. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до мінус 7, вночі до мінус 10. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили. В другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Кременчук. Температура вдень від мінус 9 до мінус 7, вночі до мінус 11. Весь день у Кременчуці буде хмарним. Нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. Дніпропетровська область. Температура вдень від мінус 9 до мінус 7, вночі до мінус 12. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Кривий Ріг. Протягом всього дня температура повітря буде в межах від мінус 7 до мінус 5, вночі до мінус 8. У Кривому Розі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний сніг. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Черкаська область. Денна температура від мінус 5 до мінус 7, вночі до мінус 8. Протягом всього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен закінчитися. Кіровоградська область. Температура вдень близько мінус 6, вночі до мінус 9. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі йтиме сніг, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Вінницька область. Вдень близько мінус 3, вночі від мінус 4 до мінус 6. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Вночі піде сніг, який вранці послабшає. Удень на деякий час він припиниться, а ввечері може піти знову. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від мінус 1 до 0, вночі від мінус 3 та подекуди до мінус 5. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі очікується сніг, вранці дрібний дощ із снігом. У другій половині дня на деякий час опади припиняться, а ввечері може піти сніг. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сніг вранці змінить дрібний дощ із снігом. У середині дня без опадів, а ввечері очікується дощ. Львівщина. Температура вдень від мінус 1 до плюс 2 градусів, вночі від мінус 2 до мінус 4. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ.
Тернопільщина. Денна температура від мінус 1 до плюс 1, вночі до мінус 3. Зранку і до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Нічний дрібний сніг до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері очікується дрібний дощ. Хмельниччина. Температура вдень близько мінус 1 градуса, вночі від мінус 3 до мінус 5. Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ із снігом, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від мінус 1 до 0 градусів, вночі до мінус 3. Хмарна погода протримається в Кам'янці-Подільському увесь день, увечері йтиме дрібний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень від мінус 1 до плюс 3 градусів, вночі від мінус 1 та подекуди до мінус 3. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Закарпаття. Денна температура від плюс 3 до плюс 7 градусів, вночі опускатиметься від мінус 1 та максимально до мінус 4 градусів. На Закарпатті хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько плюс 2 градуси, вночі від мінус 1 до 0. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Щиро дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте це відео вподобайкою. Дякую.